При атаці більшість хлопців в помаранчевій формі на своїй половині поля. Нема кому попереду віддати загострюючу передачу. Знову комбінують правим флангом. І зараз буде удар по воротах. І класний обвідний удар. Майже в дев'ятку зараз забиває 23-й номер. Дудляр відкриває рахунок в нашому матчі. На жаль, в заявці 23-го номера я не бачу. Але рахунок 1-0 на користь Дудлера. На 18-й хвилині забиває 23-й номер. Виграє гравець, який по антропометрії трошки поменший буде, але виграє все ж таки за дальній удар. Який гол зараз забиває! Це був гол! Це був гол! Треба дивитися ВАР. Це був 100% гол. Це був гол. Так, це був гол. Ні, м'яч все ж таки опустився. Ні, треба дивитися ВАР, бо м'яч все ж таки опустився. Подача. Який удар головою! Неймовірна передача. Вона, здавалось, летіла йому на ногу, але вирішив все ж таки Захарченко пробити головою і все ж таки влучає в дальній кут воріт. Класний, неймовірний момент. 1-1 у нас рахунок. Класно зараз відновлюють. Його зусиль було мало. Знову Омаров виходить на ударну дистанцію, заходить в штрафний майданчик, пробиває другий м'яч, забиває. Просто дубль людина робить за 10 секунд. Неймовірні зусилля демонструє Олег. І відзначається вже другим забитим м'ячем сьогодні. Досить класно він на замасі прибрав, показав, що буде бити, прокинув далі м'яч і вже з більш гострого кута вже все ж таки влучає в кут воріт. Ледь встигає вибити той м'яч. Зараз на Телістакова з кутового зараз грає. Левчук прокидає м'яч і зараз пусті ворота забиває, так? Забиває гол. Забиває класний, красивий гол. Гольову передачу віддає. Але я так і не зрозумів, від кого був останній дотик, але здається, хай буде асист від Левчука, а відзначився, нехай буде Панченко. А там вони вже хай хлопці собі самі розбираються. Хто настільки в темп зараз потрапив своїм скиданням партнерові, і партнер просто мав забувати. Класний удар по воротам і замикає на дальній стійці зараз. 55-й номер у нас. Ну, рахунок стає у нас 4-1. Неймовірно класно зараз розіграли червоні свій стандарт. Просто дуже круто. Забиває у нас Левченко Артем.
Рахунок стає 4-1. Трошки повище хлопчик зараз буде боротися в штрафному майданчику. Подача на Левчука чітко і забиває людина, знову виходить просто на заміну і за 3 секунди забиває гол у ворота. 5-4 на користь Максимуса. Це неймовірний вихід. Як то кажуть, тренер вгадав заміну, то це саме той випадок. Чітка подача просто, просто людині на голову. Просто неймовірно, ну, нереально було не влучити з цієї позиції. Але вітаємо Левчука з забитим. Десь щось, може, якоїсь водички хлопці попили, що почали так. Ну це просто якась краса. Я взагалі не розумію, що з людьми стало. В другому таймі вийшла просто інша команда. Це нереально. Крилюк забиває просто нереально більярдним ударом в дальній кут. Голкіпер просто не мав можливості врятувати свою команду, і в рахунок у нас вже стає 6-4. 10 голів на дві команди. Як вам таке? Це щось просто нереальне, просто, ну, більярд. Гравець у Нової Англії все ж таки виносить головою м'яч. Рід пробиває там. І ще один удар. Класно пропускає зараз і забиває другий м'яч. Колектив Мольфар. Робить це Брильов Богдан. Класно там заруба вийшла на останньому рубежі і вже два м'ячі. Пресингують зараз хайповці, просто неймовірно. Зараз класно пропускає. Зараз Романов зараз забиває гол з лівої в ближній кут і відкриває рахунок у цьому матчі. Серденько демонструє. Демонструє серденько і вітають його партнери по команді. Класний розіграш, класно пропустив. Зараз просто відчули один одного і класно зараз реалізовує свою нагоду в перший же момент. Знову нагружають штрафний майданчик, закидають на Романова. Романов головою летить і забиває четвертий м'яч. Це просто неймовірно, що з ним сьогодні відбувається. Людина просто кожен епізод, який в нього трапляється, він просто збільшує рахунок забитих голів. І все. Неймовірний нападник в складі Соколу, просто реалізація 100% людини. Здається, один раз він тільки не влучив по воротах і з 4, з 5 ударів.